Тайсон, ти будеш вітатися? Тайсон вітається з вами. І від мене прийміть щирі вітання всі. Вивела ось трішечки погуляти сцикуна, як його ще по-іншому назвати. Він не хоче сам самостійно. І вирішила, нарешті ми зняли з горіща ось наших е, різдвяних новорічних оленів. Минулому році заставила примусово чоловіка зробити. Знаєте, не знаю, наскільки вони мені були потрібні. Ну, але ж вони так гарненько виглядають, коли особливо сніжок іде. У нас, до речі, дощ іде, а тому треба, бачите, роздягатися. Він не може заспокоїтися, його все бентежить, особливо одяг. А не хоче йти, оце дощ зараз накрапує, не хоче йти, причому, знаєте, я зараз покажу. Дощ такий е, рясненький. Я вам на водичці в басейні. Прям так добряче ляпотить. Бачите? Це б краще, звісно, краще був би сніжок. Ну, тоді і настрій був би трішечки інший. Хоча в нас у всіх спільний настрій, але ж, знаєте, хоча б десь там на якусь секундочку в душі виникла ота, знаєте, атмосфера з минулого. Щасливого нашого минулого. Будемо сподіватися, що в нас буде щасливе майбутнє. Ну, але вже ж як удасть Бог погоду. І тій погоді дуже вдячні, аби всі були живі і здорові. Так, Тайсоне? Це бачите, як стоїть? Стоїть же ж тут під навісом. Тут ми, до речі, годуємо синичок. Ось у нас така е, годівниця. Ну, на яку спроможні, а що ж? Швиденько, що-небудь. Е, до речі, навіть в цьому році дуже ми і вже і не морочилися. Це з минулого року. Але отам їм насипано насіння. Кожного дня насипаємо, купила десять кілограм. Це їх тільки що вийшло, Тайсон їх розганяє. Звісно, що отут отакий бруд кругом, бо вони ж його розкидають, лущать тут. Тут їх така величенька зграя синичок прилітає. Горобці я ще не бачила. Горобці, мабуть, десь в іншому місці поки що харчуються. А синичок так близько п'ятнадцяти-двадцяти, та хай колись з вікна засніму. І потім отут на, в цьому квітникові у мене по весні з усіх щілин вилазять соняшники. Деякі залишали, деякі повиривала. Ну, а що робити? Їм тут і подобається, і тут ще, знаєте, кіт не залізе, то нікого не стратить. Ніяку пташку, бо коти їх їсти не їдять, а задавити ж задавить. Навіщо ж такі нам проблеми? Ще й тепло дуже. Так, <laughs> повертаюся до своїх оленів. Побачила, якийсь там, здається, мужчина показував в Європі ціни на оці олені, були повністю забиті супермаркети. Він зробив на чому акцент, що каже, боже, там вони були по п'ятдесят євро і дорожче. Каже, а що робити? Взяв отак Одну палку, іншу, вклепав, навіть вони там були без очей. Тобто з'єднав їх і є тобі олень. Ну, я ж чоловікові те відео показала, кажу, слухай, зроби і нам олені. Наскільки він не хотів е, е, взагалі, кричав, що на, на, на біса вони потрібні, і не хочу, і не буду. Потім погодився, але він підійшов уже більш креативно. До речі, мені оцей олень, ну тут ріжки, ось бачите, які, він мені похож, е, трішечки схожий, знаєте, як ото солом'яний бичок, українська народна казка. Е, ну, принаймні мордою. Ми вже наклеїли і очі йому, і, і хвостика зробив, і оце вони в нас стояли, е, цей такий дебеленький, стояли вони в нас на горіщі і кажуть, що трішечки розсохлися. Там папа мій цокотить, ми ремонтуємо столик під ялинку. А оцей, мені здається, вже трішечки дужче схожий, з відкритим ротом. Треба йому очі доклеїти, в мене там є. І сюди, я думаю, два зуба. Спереді, принаймні, хоча б. І одягли на нього ось такий ще, та це Тайсона дитяча кофтинка. Цього написано там, що помічник Санти, маленький помічник, але на Тайсона ж нічого не налазить, тому це отакий ще один. Але цей трішечки, дивіться, який <laughs> задочок, але цей трішечки е, розсохся. Але, а, та вже йому вправили ногу, бо каже чоловік, що їх ще таке враження, ось бачите, скільки цієї тирси, що їх ще е, ці шашель поточила. Та видно, що ось, бачите, були якісь ось жуки. Ну, ніхто ж не обробляв, треба було б обробити <clears throat> це дерево. То чоловік оце, оце, дівчата, хто планує і хоче, дивіться, пішов один день. Ну, мене тут не було, я була в місті. Я не знаю, можливо, він і не день їх робив, але ж він, бачите, як він підійшов, ну, вже так, знаєте, дуже справно, як майстер. Ну, як його зробити, щоб було схоже. Я ще хотіла, щоб зробив це, господи, ну, Святого Миколая, чи Діда Мороза, чи Санта Клауса. От там є з таких ящиків цих пластмасових роблять. І щоб були такі санчата, ну, вже, вже все, можливо, колись. І цей ось взагалі, дивлюся, навіть тріснула ніжка в нього. Тепер, тепер е, дужче схоже на ратицю. Мама вже готується на всю до Різдва. Якісь там рулети. Мам, вас не видно, отак і стійте. Ну, якби ви не виходили. Рулети якісь там святкові робить м'ясні.
Да-да.
А що, ні? Ну, ну ви ж вже хоча б скупилися.
Ви не можете нікому не стукати. Там, оце в нас, дивіться, оце в нас переговорний пункт. Оце там знаходжуся я в ванній кімнаті, в туалеті, чую, гупають. Кому ви зараз планували стукати, якщо я на вулиці, Тайсон на вулиці? І це ж треба було відкрити. Ось як випаде сніжок, я вам засніму, як вони гарно виглядають на сніжкові, поки будуть стояти тут. Отож тому вони і розсохлися, бо вони ж їх же в минулому році мочили. Ну, під дощ не хочеться, але це ще картина повністю і не завершена, до речі. Тому <clears throat> ось очі доліплю, зуби вставлю йому <laughs> спереді. А цей, а цей, бачите, всього рот закритий тут. О, ти чуєш, що відбувається? А ну бігом їх. Ну ти подивись, що робиться. Весни нема, а співи вони які котячі. О, всі полізли дивитися, що там відбувається. Папа! Папа не дозволяє е, нашим кішечкам гуляти з котиками. Матюки їм пре. Думаю, що воно допомагає. Та ми, до речі, своїх кішечок про це, як воно називається. Ану, та ніде не видно. А, Тайсон, та ну не видно нікого. Ой, хоч би хоч Тайсон не вискочив, він може двері відкрити. А, ні, он вони билися. А нашої кішки там немає. А ми їм колемо кастріл. Все, нагнали. Пап, дивіться, щоб він двері не відкрив. Не відкриє, бо цей парубок може. Потім я буду бігати ловити. Іди пограйся з Джесікою. Джесіка. Джесіка в нас тільки на котів гавкає, до речі. Як от папа сказав, в дворі, крім Тайсона, ще три собаки і всі ледарі. І, ну, взагалі, вони просто їдять і нам радіють. Оце і вся їхня місія. Впустять в двір кого завгодно. <clears throat> Оце єдиний, хто Тайсон у нас такий дуже, він активний. Та ти пес, я ж про тебе розказую. Ти справжній пес, цей порве. Цього це так приїжджають знайомі, але яких він давно не бачив, то ми ще годину заспокоїмо, щоб заспокоївся. До щуряка ліпить і все, вон дивіться, вся мокра. А це в мене хотіла прикрасити, але вона ще малесенька. Минулому році на Новий рік подарував мені син ялинку, це канадська коніка. І вона е, жила вона в мене всю зиму отам на підвіконні, на отому в холодній, повністю холодній кімнаті, там, де лимони он достигають. Отут вона й жила. Там, де он в мене зараз араукарія живе, <clears throat> еустоми. Навесні висадила, то вона так, звісно, такий в неї гарний приріст. Це б до неї сюди б оленів посадити. Дуже гарний приріст. А оце ось ялиночка.
Е, Теж якась коніка, не знаю, яка, як розумію, що вони великі не будуть. Оце ми тут вирішили трішечки, бачите, тут стукає в двері і все туди. Вирішили клумбу тут трішечки переробити, тому що, ну, вона дуже, вона тут дуже все щільно, густо, барвінком заросло. Хочу тут троянди залишити. Ні, оце все залишається, але хочу якихось хвойних. То оце ось також така дуже манюсінька. Посадили коло модрини. Дивіться, модрина повністю облисіла <laughs> на зиму. А сестра ж моя як купувала її, думала, що це ж вона така буде гарна, пухнаста всю зиму. І все каже, ну чому ж так? Я ж думала, та що ж ти думала? Кажу, треба було читати. На зиму модрина скидає своє листячко голочки. Зараз мама он сидить, уже хоче йти дивитися тік-ток лягати, а роботи повно. А в мене робота, от люди, хто планує завести собаку, кажу відверто, якщо буде отаке, як у нас, це не собака, це щось таке, якось ми так його виховали. Це дитина ковіда, потім дитина війни, і вона не самостійна, їй потрібно бути, бу-, треба бути з кимось. Тобто він не буде в хаті, якщо я зараз кудись піду працювати, він буде коло мене. Я ж не можу з ним весь день тягатися на вулиці, він мерзне. З ним треба постійно сидіти, отак я з ним і сидю. двадцять чотири на сім. Ще й сплю з ним, і ще й вночі сьогодні, як ото, знаєте, найбільше десь щось летить в повітрі, як ото глянеш, Кременчук, до вас десять шахедів. Думаєш, ну, дуже приємно, доброї ночі гарної. Цьому на вулицю в туалет. Так, як дороблю оленів, якщо буду щось доробляти, ну, планую вже тут, то, звісно, вам покажу. Так що кому, хлопці і дівчата, хто хоче собі оленів, йдете до дровника, набираєте там різноманітних цурпалків, зриваєте отаке, я так розумію, гілки з яблуні, е, за, ну, щоб дуже довго не думати. Але ж дивіться, вони ж все рівно повинні ж мати, ж ви ж розумієте, форму і бути схожі. Е, далі потім дрючки знаходите, які також валяються е, он, зі сливи, вишня, горіх, все підійде. Е, ну, це сосна. І робите отаких е, дядьків. Ну, оце як йому рота відкрив чоловік, це треба, щоб він розказав. Я не знаю, навіщо було це робити, щоб потім мені виказувати, що він весь день його робив. Так, все. Влітку у нас тут квіти, а, і там квіти. Я наливаю водички, таку роблю, знаєте, як нібито букетницю. Або там е, свіжі власні фрукти, овочі. А зараз отака композиція. Зимова. Все. Всім бажаю гарного дня. І олені вам також кажуть разом з мамою. До побачення!